Всім доброго часу, мої золотенькі! Отримала від вас багато запитань з приводу того, як можна самостійно очистити негативну енергію в своєму будинку. Все дуже просто. Берете звичайне відро, в якому ви миєте підлогу, туди насипаєте сіль поварену. Якщо в кого є четвергова сіль, то взагалі дуже круто, тому що вона має сильніший ефект. Якщо в кого немає, використовуємо просто звичайну поварену сіль. Особисто я заготовляю собі четвергову сіль кожного року в чистий четверг, так, і мені вистачає на помиття підлоги, так, на рік. Ось, кому необхідно, до речі, четвергова сіль, можна замовити через Дірект Інстаграму, посилання є у шапці профілю. Значить, ми а, зробили, так? І починаємо від порогу свого будинку мити підлогу проти часової стрілки, проходимо всі кутки, всі а, кімнати і при митті підлоги начитуємо молитву. Якщо хто не знає молитву або не користується, проговорюємо слова від душі, які будуть вказувати на очищення простору вашого, так, і усунення того негативу. Завершуєте ви помиття підлоги теж біля свого порогу. Берете ту водичку і виносите з будинку, з квартири, виливаєте в землю, під дерево, будь-куди, проговорюючи слова: «Земля, прийми цей негатив та перероби його на позитивну енергію, нехай буде так». Повертаєтеся назад у будинок. Додатково можна взяти звичайну воскову свічку, але бажано, щоб це не парафінова була, а дійсно воскова. Ви її запалюєте біля порогу, ставите у щось таке, щоб вона потім не ляпала воском всюди. І починаєте теж проти а, часової стрілочки проходити по квартирі, по кімнатам, а, особливу увагу куткам приділяємо, так? Начитуємо теж молитву, звертаємо увагу, як тріскотить, каптить, може бути чорніти, ну, тобто там по-різному буває. От, але а, саме головне, щоб ви просто пройшли і начитали. Завершуєте знову ж таки біля порогу і залишаєте там її догоріти. Вона повинна догоріти самостійно. А, в принципі, це вся процедура, яку ви можете зробити самостійно. Хто не хоче а, робити такі речі, ходити, можна замовити програмну свічку. А, у мене особисто через Дірект Інстаграму. От, а, та свічка виготовляється індивідуально, вона програмується. Ось, її а, необхідно запалити в себе в будинку, вона активується і зробить всі необхідні речі. Я вам бажаю успіху!